Всім привіт! Зараз ми розглянемо матеріали, за допомогою яких створюють картини у стилі string art. Основними компонентами являються це заготовка, нитки, цвяхи та макет. Зараз розглянемо це все детально. Використовую зазвичай нитки фірми YarnArt. Це Canarias, Violet, Begonia. Вся їхня різниця лише в тому, що відрізняється товщина. Ці нитки натуральні, але для різних масштабів та різних складностей артів іноді використовую також нитки з поліестеру. Їхня товщина на порядок тонша, і це досить гарно впливає на якість результату, якщо потрібна тоненька нитка. Цвяхи. Надаю перевагу фінішним цвяхам, тому що їхня шляпка не набагато товща за основу. Це досить гарно та естетично виглядає на самій роботі по завершенню. Цвяхи можна обирати різних розмірів, товщі, довші, тонші, коротші. Також все в залежності від складності арту. Для того, щоб безпечно працювати з Д С П, нам необхідно попередньо для цвяхів свердлитись, для того, щоб не пошкодити поверхню, тому що Д С П може тріскатись. Сверло має бути під діаметр цвяха, тоді у нас все виходить безпечно, якісно та візуально гарно. Макет можна знайти в інтернеті будь-який. Достатньо вбити в пошуку цікав... слово, яке вас цікавить, додати до нього P N G або вектор, і можна знайти ось такі чудові картинки. Макет слід закріпити на заготовці чітко, щоб він не рухався. Для цього можна використати малярну стрічку. Зафіксувавши макет, ми приступаємо до свердління.
Ось тепер заготовка готова до того, щоб ми могли забивати цвяхи. Свердління ми здійснювали, в принципі, хаотично, але цей макет був зручний тим, що тут ось були перетини ліній і вони були основою. Також можна додати будь-де, ну, будь-як, як вам зручно, ось додатково ще точку. Все в залежності до ваших вподобань. Ось тепер прибираємо макет. Так виглядає наша заготовка. І можна забивати цвяхи. Після того, як ми забили цвяхи, нам слід вирівняти їх відносно двох сторін, лише вправо або вліво, відносно однієї і другої сторони. Після того, як ми вирівняли цвяхи, ми можемо переходити до плетіння. Тепер нам слід обрати або улюблені кольори, або кольори, які підходять до нашого дизайну, і починаємо. Тепер переходимо до плетіння. Е, починати можна з будь-якого цвяха в даному випадку. Я почав звідси. Обов'язково потрібно зав'язувати два вузли, тому що коли ми зав'язали один раз, цього недостатньо. Натягуючи нитку, вона бере і розв'язується. Тому нам потрібно зав'язати два рази. Двічі. І ось тепер це безпечно. Заплітаємо, як нам заманеться. Хвостики ми підріжемо потім.
Для того, щоб розуміти, де нам слід заштриховувати, ми можемо провести контур, щоб чітко бачити об'єкт, який ми замальовуємо, заплітаємо, точніше. Та продовжуємо заштриховувати сердечко до тих пір, поки нам не сподобається і ми не вирішимо зупинитись. Коли ваші відчуття вказують на те, що картина завершена, вам необхідно зав'язати вузол в місці, де його не буде видно, тому що нам хвостик потрібно буде обрізати. Вузли потрібно зав'язати два рази, для того, щоб нитка фіксувалась та не розв'язувалась. Ось перший та другий. Тепер нитка у нас міцно зафіксована, і ми можемо обрізати їй залишки. Хвостик потрібно обрізати досить обережно. Чому ми залишаємо це на останній етап? Тому що це, по-перше, зберігає нам арт. А в кінці ось так обережно. І арт готовий.